Бажаю здоров'я всім побратимам. Слава Україні! Героям слава! Слава навіки Богу! Мене звати мій позивний Халк. Я родом з Херсонщини, проживаю в Тлумачі. Призвався в двадцять другому році, пережив окупацію, пережив весь той жах, переїхав сюди до Тлумача, пішов добровольцем в тероборону, в двісті перший Верховинський батальйон. З того часу п'ятнадцять місяців знаходився в Донецьку, в Запоріжжі. Поїхав звільняти наші землі, воювати за наших дітей. Був добровольцем до останнього, отримав тяжке поранення в двадцять другому році, двадцять третьому. Отримав поранення на Запоріжжі при виконанні бойових завдань мінометній батареї. А, нас обстріляли, прилетів снаряд від танку, ми не чули виходу. Я побачив тільки взрив, вспишку, побратим обгорів, перебило ноги. Я отримав тяжке поранення, залетів дуже великий осколок, порвав мене дуже, але на даний, на той момент був побратим поруч, який мене залатав, і приїхали мої хлопці і витягнули мене звідти. Після того передали на скору допомогу, там мене знову перелатали, обкололи, повезли далі. Привезли в якусь хатинку, пообрізали всі речі, теж надали медицинську допомогу. Потім після цього відправили мене в Запоріжжя на першу операцію. В шостій сорок я отримав поранення, в дванадцятій мене вже оперували. Перша операція пройшла успішно, все повирізали, все, що негодне було для життя. Потім поставили мені вак-апарат, я ввечері прокинувся десь о десятій. Я не поняв, де я, що я, що зі мною відбувається. Але бачу, що з мене трубка торчить, з мене щось викачується. Я там переночував. На, на наступний день мене відвезли на Кропивницький, де я пролежав ще чотири місяці. У мене був тяжкий перелом, побиті всі кістки. І, ну, слава Богу, мене спасли, було переливання крові. І останні чотири місяці лікування, якраз перші місяці, були в Кропивницькому. Там я був лежачий два з половиною місяці. Потім мене потихеньку ставили на ноги. Відлікувався там, дали місяць відпустки. Після чого я знову поїхав а, на Дніпро. Лежав, лікувався в реабілітаційному центрі номер чотири, де надавали психічну допомогу, надавали реабілітацію. Після того лікування я ще потрапив теж в Дніпрі, але в військовий госпіталь, де я ще лікувався довгий час. Майже рік я лікувався.
А, в общем, я відслужив двадцять три місяці. І в двадцять четвертому році мене списали по групі інвалідності. Слава Богу. Проживаю в місті Тлумачі. Мені дуже подобається Тлумач, сама Івано-Франківська область. Часто зустрічаюсь з побратимами, часто відпочиваємо на даний час. Багатьох ми втратили, на жаль. Я стараюсь підтримувати зв'язок з, з батьками, з родичами, їздити, провідувати. Хочу побажати всім мирного неба над головою. Всім побратимам, щоб всі повернулись додому. І щоб скоріше закінчилася ця біда, ця навала, і ми перемогли. Слава Україні! Бажаю здоров'я ще раз. Хочу звернутися до тлумачан. Хочу вас попросити, не бійтесь людей в формі, бо так як я давно не вдягав форму, просто я не хотів би, щоб мене люди боялися на вулиці. І хотів би сказати, щоб не бійтесь людей на костилях, на протезах. Вони віддавали своє здоров'я, своє життя для того, щоб ви тут не бачили цієї війни. Тому, будь ласка, допомагайте, чим можете, десь щось помогли, подякуйте десь колись. Це буде дуже приємно, щоб ми знали, що, за що ми боремося. Тримайте всі кубки і все буде добре. Слава Україні!